Кожне приміщення, яке надано для груп реагування патрульної поліції, зокрема, маю на увазі приміщення Боратинського відділення лікувального закладу, було надано місцевою громадою за сприянням голови Боратинської сільської ради. Надано практично для нормального функціонування два, два кабінети, де відповідно в одному робочий кабінет будуть нести відповідно свою, виконувати функціональні обов'язки патрульні, а в іншому це кімната відпочинку, де люди будуть після дванадцятигодинного робочого дня зможуть відпочити і помінятися по змінам. Приміщення всі, практично всіх ви бачили, зроблений ремонт, є скрізь у нас офісна техніка закуплена і також мебльована вони. Кожен пункт обладнаний комп'ютерною технікою, кожен транспортний засіб обладнаний планшетами, ми бачили, куди буде поступати інформація відповідно з обласного кол-центру про скоєння правопорушень.
Поступає повідомлення, наша група, яка обслуговує Боратин і прилеглі населені пункти, на протязі двадцяти хвилин, це найдальша точка, має бути доставлена і зреагувати на будь-які повідомлення. Групи забезпечені, ось можете побачити, новими патрульними автомобілями, які в свою чергу забезпечені навігацією, планшетами, де все в автоматичному режимі запускається, повідомляється і відслідковується. Обов'язки патрульних поліції входить те, щоб весь час екіпаж, який знаходиться на робочій лінії, був в зоні досягаємості, видимості, щоб громадяни бачили, що вони захищені і в будь-який момент можуть розраховувати на допомогу нової поліції.
Прошу журналістів, які кімната відпочинку, група, яка міняється, заступає на зміну. Ну, потім подивитися.
Є, можна подати це все, все на місці. Приміщення опалення.
Таких тридцять вісім пунктів буде практично в кожному районі відділі відділення. Журналістів будете назвати, можливо, завжди в самі віддалені райони, Камінь-Каширськ, Ратне, Любешів. Ви подивитеся, як
Я переконаний, що цей відділок поліції — це такий крок, прогресивний крок вперед. Я думаю, що ті реформи, які сьогодні запустили, вже так по-серйозному відчують на території Боратинської сільської ради. Зі своєї сторони ми вам гарантуємо.
Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти зволив увійти з дому.